Твій всесвіт футболу. Фавбет – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».
Лівий берег, команда, яка нині йде п'ятою в першій лізі, Чорноморець, який йде другим. Давайте до складів команд переходити. Розпочинаємо із господарів. У воротах лівого берега Роман Жмурко, номер дванадцять. Склад Чорноморця на ваших екранах. Можете поки ось так візуально ознайомитися. Трохи згодом. Ну і найважливіше послання, те, заради чого і завдяки кому взагалі проводяться футбольні змагання в Україні. Дякуємо нашим Збройним силам. Перший символічний удар по м'ячу у нашому сьогоднішньому поєдинку виконає головний сержант Сергій Охріменко, який пішов на військову службу за контрактом у дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни наважилися на збройну агресію. Ну і ми з вами чекаємо на стартовий свисток від Сергія Подригулі. Отож, розпочинається це протистояння. Працьовує і вперед, і назад Шастал, який є чи не найбільш таким креативним і з великим досвідом футболістом у групі атаки лівого берега. Чудовий підкат. Воробчак підхоплює м'яч, і тут одразу ж відповідь від Ракіцького. Ще один підкат. І без порушення правил у усіх цих епізодах м'яч у лівого берега, триває їхня атака. Можна бити звідси, є удар, але вище воріт на трибуни. Кулач назад. Кулач помиляється при передачі. Вендел проштовхує далі. Підкат. Вендел стояв на ногах у вільну зону, відпасовує далі. Воробчак. Воробчак уже в штрафному. Воробчак низом, передача під удар, але удар не виходить. І ось вона небезпека. Одесит із м'ячем. І знову суперник їх дуже високо накриває. Перехоплення Дієго. Дієго може пробити. Дієго віддає передачу. Воробчак! Удар! Гол! Виходить вперед лівий берег. Втрата м'яча Чорноморцем на власній половині поля. Уже не вперше у сьогоднішньому матчі спричиняє пропущений м'яч. Вже я відзначав те, що лівий берег накриває суперника високо. Одразу ж іде пресингувати, і така тактика дає результат команді Олександра Рябоконя. Впевнена реалізація під час цієї атаки від Назарія Воробчака. Дивимося ще раз. Завершення вже епізоду. Воробчак якось абсолютно сам опинився перед воротами у цій зоні, і дуже своєчасна передача від Дієго. Здається, першими забити у ворота одеситів. Минулого сезону в матчах У П Л ці команди з однаковим рахунком двічі завершували один нуль. Лівий берег перемагав. Є про його атакувальний потенціал, про його асисти. Чотири гольові передачі загалом. Вміє він віддати точний пас.
Удар здалеку пробиває Гунічев, уже не вперше сьогодні, не може влучити у площину воріт, б'є вище воріт. Єгор Гунічев пропускав поєдинок із Прикарпаттям Благо. І одразу можна було помітити таку різницю. І зараз штрафний біля м'яча Ярослав Ракицький. З цієї зони, з цієї точки можна пробивати. І Ракицький пробиває і забиває прямим ударом зі штрафного Ярослав Ракицький. Оце так удар! Ви погляньте на цю відстань до чужих воріт. Там метрів тридцять п'ять, можливо, виправити мене у чаті, шановні друзі, але з такої відстані забити прямим ударом, це лише такі знані майстри вміють, як от Ярослав Ракицький. І саме він стає рятівником для команди в першому таймі. За відсутності гольових моментів, взагалі моментів біля воріт Жмурка, він дальнім ударом вражає ворота лівого берега. Розвиток атаки. Передача, але Соколов із м'ячем він переводить на лівий фланг, якраз таки на Сіднея, той поборовся, підбирання в центрі поля за Райсом. А зараз Шастал підхоплює, ну що, Шастал, що він вигадає? Шастал здорово розхитав суперника, Шастал низом, передача, під удар, чи буде удар, ще один пас! Ну що там, Банада, далі, Воробчак пробиває, рятує Аніакбосо. Чи буде ще один удар Банади? І м'яч не залітає у ворота. А що там? Апеляції з приводу можливої гри рукою. Ще раз цю атаку. І ось Шастал, ось його вміння створювати моменти для партнерів. Передача на Дієго, той далі на Банаду. Банада ще продовжує на Воробчака і рятує команду. Аніакбосо. Бездоганна робота від голкіпера. Бездоганно пробив після передачі Дієго. Порушує правила на фланзі Сідней, він підштовхував Романюка. Ну, звідси навряд чи буде пробивати по воротах. Ракицький виконує навіс в бік чужого штрафного майданчика. Перехоплення для киян і передача на хід. Може бути вихід віч-навіч. Воротар залишив ворота. А що це? Це порушення чи ні? Червона. Вилучення для голкіпера одеської команди, падає на коліна. Чижокі Аніакбосо. Контратака від лівого берега. Ось тут передача на хід Воробчаку. І Воробчак першим встигає зіграти у м'яч. Він проштовхує собі на хід. Там паралельно із ним рухався Когут. Шастал пробиває по воротах. Несподівана спроба. Він помітив, що є цей простір. Для впевненості форварду треба відзначитися голом. Подача, удар, і м'яч влучає у каркас воріт, м'яч влучає у поперечку. Триває атака лівого берега. Шастал, ще один навіс від нього і буде ще один удар. По воротах Ракицький вибиває. Далі продовжує Банада і м'яч іде над воротами. Дуже небезпечний епізод виникає біля воріт Вадима Ющишина.
Соколов, проникаючий пас від нього, проходить ця передача на Дієго. Гунічев далі на фланг. Воробчак, навіс від нього, є удар головою Ющишин! Оце так порятунок! Після удару Вендела. Вендел нарешті знаходить чудова гольова нагода. Дивимося ще раз. Ось тут нібито Кратов тримає Вендела, але той все одно завдає удару в ближній кут під стійку прямісінько. Хороший навіс із флангу, ну і Ющишин. Перекличка вболівальників. Київ-Одеса. Кияни в атаці. Вендел в дотик пробиває знову Ющишин. Рятує команду, ногою відбиває цей удар суперника. Будемо дивитися, скільки ж компенсує Сергій Потригуля до основного часу. Погляньте, як відпрацьовує на останніх хвилинах Ярослав Ракіцький. На останніх секундах. Ну що ж, кутовий, на Шастала вся увага. Є його подача із кута поля. Удар! І м'яч залітає. Хотілося сказати, що залітає у ворота, але над воротами пролітає. Ну, зараз дуже небезпечний був момент. Ющишин готується вибивати від воріт. Останні секунди матчу. І на цьому все. Поєдинок завершено. Бойова нічия у Києві між Лівим берегом та Чорноморцем. А команда Олександра Рябоконя бере лише один заліковий бал у цьому матчі. Одесити віддали дуже багато сил. Вони діяли в десятьох із сорок восьмої хвилини. І ця нічия для них, напевно, все-таки результат насправді непоганий.
Твій всесвіт футболу. VBET – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».